Збираємось, дуже боляче, дуже не хочеться. Хочеться жити в рідному будинкові. Але будемо дивитися по обстановці. Сподіваємося, що наші захисники видержать оцей напор страшний. Зараз тривоги, а по ночам БПЛА.
Ні, поки що ні, наразі залишаємось вдома. Трошки було неспокійно, але зараз поки що все добре. Так що надіємось на краще, надіємось на Господа.
Будем ждать, а потом тікать куда, неизвестно. Уже везде народу куча. Кому ми потрібні? Дрони багато щось почали літати. Цілу ніч літали і близько. Прямо над хатами.
Так, збираємось, ми переселенці з Мирнограду. Я і мої батьки старенькі по 90 років. Тяжко, тому що ми надіялися, що ми повернемось додому, що ми на пару місяців. Дрони літають всю ніч, їх збивають. Це дуже психологічно травмує батьків дуже.
Думки, звичайно, з'являються, але, якщо чесно, поки що варіантів немає, куди можна поїхати. То позаминулої п'ятниці, в принципі, тут було спокійно. Але ось останні дві п'ятниці, то, звичайно, тривожно. Я працюю в школі, і учні також вже виїжджають.
І страшно, і думки є. Поки ні. Ну, а це поки все залежить від обстановки. Не хочеться взагалі. Немає ні сил, нічого немає. Не хочеться їхати далі. І обжилися, і звикли, і подобається тут.
Поки ще нема тої угрози для того, щоб було прям критично. Є вже варіанти, вже якби підготовлено. Но ми надіємося, до цього не дойде.
Поки ще ні, ми з Донецької області евакуювалися, поки сидимо тут ще. У нас там уже нічого нема, все порозбивали, так що нам нікуди їхати. Оттуда приїхали, думали, що тут буде трошки, а ну і тут уже починається. Ракета прилетіла, ну і жіночку, вчительку вбило.
Мабуть, прийдеться. Хоч і не хочеться домівку кидати. Стріли є, прильоти є. Будемо триматися і надіятимемося на перемогу. Поки ні, поки будемо вдома і сподіваємося, що таке новий рік ми будемо святкувати в своїх хатах.